Цивільний кодекс, книга третя, право власності та інші речові права. Книга третя має два розділи: право власності – це розділ перший, і розділ другий – речові права на чуже майно. Кожен з розділів має глави. Перший розділ має сім глав, другий розділ має п'ять глав в книзі третій Цивільного кодексу. Отже, розглянемо розділ перший «Право власності». Він має сім глав. Глава двадцять третя «Загальні положення про право власності», глава двадцять четверта «Набуття права власності», глава двадцять п'ята «Припинення права власності», двадцять шоста «Право спільної власності», двадцять сьома «Право власності на землю, земельну ділянку», двадцять восьма «Право власності на житло», двадцять дев'ята «Захист права власності». Дуже коротко розглянемо, які статті входять в кожну з цих глав. Глава двадцять третя «Загальні положення про право власності» включає статті триста шістнадцята — триста двадцять сьома. триста шістнадцята та стаття «Поняття права власності». Зокрема, в даній статті визначено, що правом власності є право особи на річ майно, яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. Особливим видом права власності є право довірчої власності, яке виникає внаслідок закону або договору управління майном. Наступна стаття, стаття триста сімнадцята, «Зміст права власності». В даній статті визначено, що власникові належить право володіння, користування та розпорядження своїм майном. На зміст права власності не впливають місце проживання власника та місце знаходження майна. Наступна стаття триста вісімнадцята «Суб'єкти права власності», триста дев'ятнадцята «Здійснення права власності», триста двадцята «Використання власником свого майна для здійснення підприємницької діяльності», триста двадцять перша «Непорушність права власності», триста двадцять друга «Тягар утримання майна», триста двадцять третя «Ризик випадкового знищення та випадкового пошкодження майна», триста двадцять четверта «Право власності українського народу», триста двадцять п'ята «Право приватної власності», триста двадцять шоста «Право державної власності», триста двадцять сьома «Право комунальної власності». Наступна двадцять четверта глава книги третьої Цивільного кодексу «Набуття права власності» включає статті триста двадцять восьма — триста сорок п'ята, зокрема, триста двадцять восьма «Підстави набуття права власності», триста двадцять дев'ята «Набуття права власності юридичною особою публічного права», триста тридцята «Набуття добросовісним набувачем права власності на майно відчуженої особи, яка не мала на це право», триста тридцять перша «Набуття права власності на новостворене майно та об'єкти незавершеного будівництва», триста тридцять друга «Набуття права власності на перероблену річ», триста тридцять третя «Привласнення загальнодоступних дарів природи», триста тридцять четверта «Момент набуття, набуття права власності за договором». Звертаю увагу, що відповідно до статті триста тридцять четвертої визначено, що право власності у набувача майна за договором виникає з моменту передання майна, якщо інше не встановлено договором або законом. Переданням вважається вручення його набувачеві або перевізникові, організації зв'язку тощо для відправлення, пересилання набувачеві майна, відчуженого без зобов'язання доставки. До передання майна прирівнюється вручення коносамента або іншого товарно-розпорядчого документа на майно.
Право власності на майно за договором, який підлягає нотаріальному посвідченню, виникає у набувача з моменту такого посвідчення або з моменту набрання законної сили рішенням суду про визнання договору, не посвідченого нотаріально дійсним. Права на нерухоме майно, які підлягають державній реєстрації, виникають з дня такої реєстрації відповідно до закону. Наступна стаття – це триста тридцять п'ята набуття права власності на безхазяйну річ. В даній статті визначено, що безхазяйною є річ, яка не має власника або власник якої невідомий. Безхазяйні нерухомі речі беруться на облік органом, що здійснює державну реєстрацію прав на нерухоме майно, за заявою органу місцевого самоврядування, на території якого розміщені. Про взяття безхазяйної нерухомої речі на облік робиться оголошення в друкованих засобах масової інформації. Після спливу одного року з дня взяття на облік безхазяйної нерухомої речі, вона за заявою органу, уповноваженого управляти майном відповідної територіальної громади, може бути передана за рішенням суду у комунальну власність. Наступна стаття триста тридцять шоста. Набуття права власності на, на рухому річ, від якої власник відмовився. Наступна триста тридцять сьома знахідка. Звертаю увагу, що особа, яка знайшла загублену річ, зобов'язана негайно повідомити про це особу, яка її загубила, або власника речі, і повернути знайдену річ цій особі. Особа, яка знайшла загублену річ у приміщенні або транспортному засобі, зобов'язана передати їй її особі, яка представляє володільця цього приміщення чи транспортного засобу. Особа, якій передана знахідка, набуває прав та обов'язків е, особи, яка знайшла загублену річ. Якщо особа, яка має право вимагати повернення загубленої речі або місце її перебування невідомі, особа, яка знайшла загублену річ, зобов'язана заявити про знахідку Національної поліції або органу місцевого самоврядування. Особа, яка знайшла загублену річ, має право зберігати її у себе або здати на зберігання Національної поліції або органів місцевого самоврядування, або передати знахідку особі, яку вони вказали. Річ, що швидко псується, або річ, витрати на зберігання якої є непропорційно великими порівняно із вартістю, може бути продана особою, яка її знайшла, з одержанням письмових доказів, що підтверджують суму виторгу. Суму грошей, одержаних від продажу знайденої речі, підлягає поверненню особі, яка має право вимагати її повернення. Особа, яка знайшла загублену річ, відповідає за її втрату, знищення або пошкодження в межах її вартості лише в разі свого умислу або грубої необережності. Стаття триста тридцять восьма. Набуття права власності на знахідку. Звертаю увагу, що відповідно до даної статті визначено, що особа, яка знайшла загублену річ, набуває право власності на неї після спливу шести місяців з моменту заявлення про знахідку Національної поліції або органів місцевого самоврядування. Якщо, перше, не буде встановлено власника або іншу особу, яка має право вимагати повернення загубленої речі, друге, власник або інша особа, яка має право вимагати повернення загубленої речі, не заявить про своє право на річ, яка, е, особі, яка її знайшла, Національної поліції або органів місцевого самоврядування. Якщо особа, яка знайшла загублену річ, подасть органу місцевого самоврядування письмову заяву про відмову від набуття права власності на неї, ця річ переходить у власність територіальної громади. Знайдені транспортні засоби передаються на зберігання Національної поліції, про що робиться оголошення в друкованих органах масової інформації. Якщо протягом шести місяців від дня опублікування цього оголошення власник або інша особа, яка має право вимагати повернення транспортного засобу, не будуть виявлені або вони не заявлять про свої права на транспортний засіб, Національна поліція має право продати його, а суму виторгу внести на спеціальний рахунок у банку. Якщо протягом трьох років колишній власник транспортного засобу не вимагатиме передання його суми виторгу, ця сума переходить у власність територіальної громади, на території якої було знайдено транспортний засіб. Наступна стаття триста тридцять дев'ята. Право особи, яка знайшла загублену річ, на винагороду та відшкодування витрат, пов'язаних із знахідкою. Стаття триста сорокова. Бездоглядна домашня тварина. Ем, Звертаю увагу, що особа, яка затримала безоглядну дома-, бездоглядну домашню тварину, зобов'язана негайно повідомити про це власника і повернути. Якщо власник тварини або його місце перебування невідомі, то особа зобов'язана протягом трьох днів заявити про це органів місцевого самоврядування, які вживає заходів щодо роз-, розшуку власника. Особа, яка затримала бездоглядну домашню тварину, може на час розшуку власника залишити її у себе на утриманні та в користуванні або передати іншій особі. Якщо ця, ця особа може забезпечити утримання та догляд за твариною з додержанням ветеринарних правил або передати її органам місцевого самоврядування. Особа, у якої залишена без-, бездоглядна домашня тварина, відповідає за її загибель або пошкодження у межах її вартості лише у разі свого умисного або грубого, е, свого умислу або грубої необережності. Статтею триста сорок першою визначено набуття права власності на бездоглядну домашню тварину. Звертаю увагу, що даною статтею визначено, що якщо протягом шести місяців з моменту заявлення про затримання бездоглядної робочої або великої рогатої худоби і протягом двох місяців щодо інших домашніх тварин не буде виявлено їхнього власника, або він не заявить про своє право на них, право власності на ці тварини переходить до особи, у якої вони були на утриманні та в користуванні. У разі відмови особи, у якої бездоглядна домашня тварина була на утриманні та в користуванні, від набуття права власності на неї, ця тварина переходить у власність територіальної громади, на території якої її було виявлено. Стаття триста сорок друга. Відшкодування витрат на утримання бездоглядної домашньої тварини та виплата винагороди. Стаття триста сорок третя. Набуття права власності на скарб. Звертаю увагу, що скарбом є закопані у землі чи приховані іншим способом гроші, валютні цінності і інші речі, власник який невідомий або за законом втратив на них право власності. Особа, яка виявила скарб, набуває право власності на нього. Якщо скарб був прихований у майні, що належить на праві власності іншій особі, особа, яка виявила його, та власник майна, у якому скарб був прихований, набувають у рівних частках право спільної часткової власності на нього. У разі виявлення скарбу особи, яка здійснює розкопки чи пошук цінностей без згоди на це власника, в якому він був прихований, право власності на скарб набуває власник цього майна. У разі виявлення скарбу, що становить культурну цінність відповідно до закону, право власності на нього набуває держава. Особа, яка виявила такий скарб, має право на одержання від держави винагороди у розмірі до двадцяти відсотків від його вартості на момент виявлення, якщо вона негайно повідомила Національній поліції або органів місцевого самоврядування про скарб і передала його відповідному державному органу або органові місцевого самоврядування. Якщо скарб, що становить культурну цінність, був виявлений у майні, що належить іншій особі, ця особа, а також особа, яка виявила скарб, мають право на винагороду у розмірі до десяти відсотків від вартості скарбу кожна.
Наступна стаття – це триста сорок четверта, набувальна давність. Звертаю увагу, в цій статті визначено, що особа, яка добровільно зав-, е, е, перепрошую, особа, яка добросовісно зав-, заволоділа чужим майном і продовжує відкрито, а безперервно володіти нерухомим майном протягом десяти років або рухомим майном протягом п'яти років, набуває право власності на це майно набувальна давність, якщо інше не встановлено Цивільним кодексом. Набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю регулюється законом. Право власності на нерухоме майно, що підлягає державній реєстрації, виникає за набувальною давністю з моменту державної реєстрації. Особа, яка заявляє про давність володіння, може приєднати до часу свого володіння весь час, протягом якого цим майном володіла особа, чиї сп-, чиїм спадкоємцем правонаступником вона є. Якщо особа заволоділа майном на підставі договору з його власником, який після закінчення строку договору не пред'явив вимоги про його повернення, вона набуває право власності за набувальною давністю на нерухоме майно через п'ятнадцять, а на рухоме майно через п'ять років з часу спливу позовної давності. Втрата не своєї волі майна його володільцем не перериває набувальної давності у разі повернення майна протягом одного року або пред'явлення протягом цього строку позову про його витребування. Право власності за набувальною давністю на нерухоме майно, транспортні засоби, цінні папери набуваються за рішенням суду. Наступна стаття триста сорок п'ята. Набуття права власності у разі приватизації державного майна та майна, що є в комунальній власності. Наступна глава двадцять п'ята. Припинення права власності. Зокрема, статтею триста сорок шостою визначено підстави припинення права власності. Зокрема, це відчуження власником свого майна, відмова власника від права власності, припинення права власності на майно, яке за законом не може належати цій особі, знищення майна, викуп, викуп пам'яток культурної спадщини, примусове відчуження земельних ділянок приватної власності та інших об'єктів нерухомого майна, що, за, що на них розміщені з мотивів суспільної необхідності відповідно до закону, звернення стягнення на майно за зобов'язаннями власника, реквізиція, конфіскація, припинення юридичної особи чи смерті власника. А, наступна стаття триста сорок сьома – відмова від права власності, триста сорок восьма – припинення права власності особи на майно, яке не може їй належати, триста сорок дев'ята – припинення права власності внаслідок знищення майна, триста п'ятдесята – викуп земельних ділянок інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, що на них розміщені приватної власності для суспільних потреб чи їх примусове відчуження з мотивів суспільної необхідності, триста п'ятдесят перша – припинення права власності на нерухоме майно у зв'язку з викупом для суспільних потреб чи примусовим відчуженням з мотивів суспільної необхідності земельної ділянки, на яких воно розміщено. Стаття триста п'ятдесят друга – викуп пам'ятки культурної спадщини, триста п'ятдесят третя – реквізиція, триста п'ятдесят четверта – конфіскація. Звертаю увагу, що реквізиція, стаття триста п'ятдесят третя визначає, що у разі стихійного лиха, аварії та інших надзвичайних обставин з метою суспільної необхідності майно може бути примусово відчужене у власника на підставі в порядку, встановленому законом, за умови попереднього і повного відшкодування його вартості. Тобто оце саме і є реквізиція.
Наступна глава – це глава двадцять шоста «Право спільної власності». Вона включає статті триста п'ятдесят п'ята — триста сімдесят друга, триста п'ятдесят п'ята поняття види спільної власності, права спільної власності, триста п'ятдесят шоста право спільної вла-, часткової власності, триста п'ятдесят сьома визначення часток у праві спільної часткової власності, триста п'ятдесят восьма здійснення права спільної часткової власності, триста п'ятдесят дев'ята плоди, продукція та доходи від використання майна, що є у спільній частковій власності, триста шістдесята утримання майна, що є у спільній частковій власності, триста шістдесят один право співвласника розпорядитися своєю часткою у праві спільної часткової власності, триста шістдесят друга переважне право купівлі частки у праві спільної часткової власності, триста шістдесят третя момент переходу частки у праві спільної часткової власності до набувача за договором, триста шістдесят четверта виділ частки з майна, що є у спільній частковій власності, триста шістдесят п'ята припинення права на частку у спільній, у спільному майні за вимогою інших співвласників, триста шістдесят шоста звернення стягнення на частку в майні, що є у спільній частковій власності, триста шістдесят сьома поділ майна, що є у спільній частковій власності, триста шістдесят восьма право влас-, справа спільної сумісної власності, триста шістдесят дев'ята здійснення права спільної сумісної власності, триста сімдесята виділ частки з майна, що є у спільній сумісній власності, триста сімдесят перша звернення стягнення на частку майна, що є у спільній сумісній власності, і триста сімдесят друга поділ майна, що є у спільній сумісній власності. Глава двадцять сьома. Право власності на землю, земельну ділянку. Включає в себе статті триста сімдесят третя триста сімдесят восьма. Стаття триста сімдесят третя. Земля, земельна ділянка як об'єкт права власності. Стаття триста сімдесят четверта. Суб'єкти права власності на землю, земельну ділянку. А стаття триста сімдесят п'ята. Право власника на забудову земельної ділянки. триста сімдесят шоста. Самочинне будівництво. Зокрема, в даній триста сімдесят шостій статті визначено, що житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно вважаються самочинним будівництвом, якщо вони збудовані або будуються на земельній ділянці, що не була відведена для цієї мети, або без відповідного документа, який дає право, е, виконувати будівельні роботи чи належно затвердженого проекту, або з істотними порушеннями будівельних норм і правил. А особа, яка здійсн-, здійснила або здійснює самочинне будівництво нерухомого майна, не набуває права власності на нього. А стаття триста сімдесят сьома. Право на земельну ділянку у разі набуття права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, що розміщені на ній. Звертаю увагу, що відповідно до даної статті до особи, яка набула право власності на житловий будинок, крім багатоквартирного будівлю або споруду, переходить право власності, право користування на земельну ділянку, на якій вони розміщені без зміни її цільового призначення в обсязі та на умовах, встановлених для попереднього землевласника, землекористувача. Розмір та кадастровий номер земельної ділянки, право на яку переходить у зв'язку з переходом права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, є істотними умовами договору, який передбачає, е, набуття права власності на ці об'єкти, крім багатоквартирних будинків. А також стаття триста сімдесят восьма «Припинення права власності на земельну ділянку».
А, <clears throat> наступна глава – це глава двадцять восьма «Право власності на житло». Включає в себе статті триста сімдесят дев'ята — триста вісімдесят п'ята, зокрема, триста сімдесят дев'ята «Поняття житла», триста вісімдесята «Житловий будинок як об'єкт права власності», триста вісімдесят перша «Садиба як об'єкт права власності», триста вісімдесят друга «Квартира як об'єкт права власності», триста вісімдесят третя «Право власника житлового будинку квартири», триста вісімдесят четверта «Право житлово-будівельного житлового кооперативу та їх членів на квартиру у будинку кооперативу» і триста вісімдесят п'ята «Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку». Наступна глава двадцять дев'ята «Захист права власності» включає статті триста вісімдесят шоста — триста дев'яносто четверта, зокрема, стаття триста вісімдесят шоста «Засади захисту права власності», триста вісімдесят сьома «Право власника на витребування майна із чужого незаконного володіння», триста вісімдесят восьма «Право власника на витребування майна від добросовісного набувача». Звертаю увагу, що відповідно до статті триста вісімдесят восьмої передбачені підстави, це, зокрема, якщо майно за відплатним договором придбане в особи, яка не мала права його відчужувати, про що набувач не знав і не міг знати, тобто добросовісний набувач, власник має право витребувати це майно від набувача лише у разі, якщо майно, перше, було загублене власником або особою, якій він передав майно у володіння, друге, було викрадене у власника або особи, якій він передав майно у володіння, третє, вибуло з володіння власника або особи, якій, якій він передав майно у володіння, не з їхньої волі іншим шляхом. Звертаю увагу, що майно не може бути витребуване від добросовісного набувача, якщо воно було передане в порядку, встановленому для виконання судових рішень. Якщо майно було набуте безвідплатно в особи, яка не мала права його відчужувати, власник має право витребувати його в добросовісного набувача у всіх випадках. Наступна стаття триста вісімдесят дев'ята «Витребування грошей та цінних паперів», триста дев'яноста «Розрахунки при витребуванні майна з чужого незаконного володіння», триста дев'яносто перша «Захист права власності від порушень, не пов'язаних з позбавленням володіння», триста дев'яносто друга «Визнання права власності». Звертаю увагу, що відповідно до даної статті визначено, що власник майна може пред'явити позов про визнання його права власності, якщо це право оспорюється або не визнається іншою особою, а також у разі втрати ним документа, який засвідчує його право власності. Наступна стаття триста дев'яносто третя «Визнання незаконним правового акта, що порушує право власності», та стаття триста дев'яносто четверта «Відшкодування шкоди, завданої власниками земельної ділянки, житлового будинку, інших будівель у зв'язку з зниженням їх цінності». Наступний розділ книги третьої – це речові права на чуже майно. Включає безпосередньо п'ять глав. Глава тридцята «Загальні положення про речові права на чуже майно», тридцять перша «Право володіння чужим майном», тридцять друга «Право користування чужим майном», тридцять третя «Право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб», тридцять четверта «Право користування чужою земельною ділянкою для забудови». Розглянемо дуже коротко. Глава тридцята «Загальні положення про речові права на, на чуже майно». Стаття триста дев'яносто п'ята «Види речових прав».
на чуже майно. А, включають, що, включає, що речовими правами на чуже майно є право володіння, друге – право користування, тобто сервітут, третє – право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, емфітевзис, і право забудови земельної ділянки, суперфіцій. Також в нас є стаття триста дев'яносто шість, яка визначає захист речових прав на чуже майно. Наступна глава тридцять перша «Право володіння чужим майном». Включає в себе статті триста дев'яносто п'ята — чотириста. Стаття триста, е, стаття триста дев'яносто сьома «Суб'єкти права володіння чужим майном». Стаття триста дев'яносто восьма «Виникнення права володіння». Зокрема, статтею триста дев'яносто восьмою визначено, що право володіння виникає на підставі договору з власником або особою, якій майно було передане власником, а також в інших випадках, встановлених законом. Стаття триста дев'яносто дев'ята «Припинення права володіння». Зокрема, в даній статті визначено, що право володіння припиняється у разі перше відмови володільця від володіння майном, друге витребування майна від володільця власником майна або іншою особою, третє знищення майна. Також право володіння може припинено бути в інших випадках, визначених законом. І ще одна стаття глави тридцять першої «Право володіння чужим майном» – це чотириста, в якій визначений обов'язок недобросовісного володільця негайно повернути майно особі, яка має на нього право власності чи інше право, або яка є або яка є добросовісним. Наступна стаття тридцять друга «Право користування чужим майном» включає статті чотириста перша — чотириста шоста. чотириста перша поняття користування чужим майном. Тобто право користування чужим майном, сервітут, може встановлене бути відповідно до части, до статті чотириста першої щодо земельної ділянки, інших природних ресурсів, земельний сервітут або іншого нерухомого майна для задоволення потреб інших осіб, які не можуть бути задоволені іншим способом. Також ця глава визначає статтю чотириста другу встановлення сервітуту, чотириста третя зміст сервітуту, чотириста четверта право користування чужою земельною ділянкою або іншим нерухомим майном, чотириста п'ята право членів сім'ї власника житла на користування цим житлом і чотириста шоста припинення сервітуту. Наступна глава – це тридцять третя право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, включає в себе статті чотириста сьому — чотириста дванадцяту, зокрема статтею чотириста сьомою підстави виникнення права користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб визначено, що право користування чужою земельною ділянкою встановлюється договором між власником земельної ділянки і особою, яка виявила бажання користуватися цією земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб емфітевзис може відчужуватися і передаватися в порядку спадкування, крім а, випадків, а, зокрема, Право користування земельною ділянкою державних або комуналь... державної або комунальної власності для сільськогосподарських потреб не може бути відчужено її землекористувачем іншим особам, внесено до статутного фонду, передано в заставу. Наступна стаття – це стаття чотириста восьма, визначає строк договору про надання права користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. чотириста дев'ята права та обов'язки власника земельної ділянки, наданої користування для сільськогосподарських потреб. чотириста десята права та обов'язки землекористувача. чотириста одинадцята права землекористувача на відчуження права користування земельною ділянкою. А, зокрема, в чотириста одинадцятій статті визначено, що землекористувач має право на відчуження права користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, якщо інше не встановлено законом. Тобто це право передбачається статтею чотириста одинадцять. У разі продажу права користування земельною ділянкою власник цієї земельної ділянки має переважне перед іншими особами право на його придбання за ціною, що оголошена для продажу, та на інших рівних умовах. Наступна стаття – це стаття Це стаття чотириста дванадцята «Припинення права користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб». Зокрема, в даному, даній статті визначено, що це такі підстави: перше – поєднання в одній особі власника земельної ділянки та землекористувача, друге – спливу строку, на який було надано право користування, третє – викупу земельної ділянки у зв'язку з суспільною необхідністю. І ще одна глава розділу другого «Речові права на, на чуже майно» книги третьої Цивільного кодексу – це право користування чужою земельною ділянкою для забудови. Це статті чотириста тринадцята чотириста сімнадцята. чотириста тринадцята – це підстави виникнення права користування чужою земельною ділянкою для забудови, в якій зазначено, що власник земельної ділянки має право надати її в користування іншої особи для будівництва промислових, побутових, соціально-культурних, житлових та інших споруд і будівель. Це суперфіцій. Таке право виникає на підставі договору або заповіту. Також ця глава включає такі статті, як чотириста чотирнадцята права та обов'язки власника земельної ділянки, наданої для забудови, чотириста п'ятнадцята права та обов'язки землекористувача, чотириста шістнадцята припинення права користування земельною ділянкою для забудови і чотириста сімнадцята правові наслідки припинення права користування земельною ділянкою.